Принатхненного, благодатного і мирного, надіюся, дня п'ятниці. Вітаю вас, Рахів. І сьогодні вчимося з доброї книжки або фільму. То саме нині буде такий автор, що і спричинився до багатьох книжок і до фільмів, а саме Джеймс Рональд Роуел Толкін. О, вимовив. <laughs> Один із моїх улюблених авторів, який написав «Хобіта», «Володар перснів». Цього року є 132 роки від його дня народження. То така чудова просто цитата від одного з улюблених героїв, це Гендальф, такий великий чоловік, який допомагав, добрий, який завжди боровся проти зла. І в моменті, коли у багатьох героїв там почали опускатися руки, і в головних героїв, бо від такої великої кількості зла, від такої кількості всякого прокляття, нечисті, просто знеохочувалися, то він говорить такі неймовірні слова. Неминуче з'явиться у світі інше зло. Може статися ще й більше навіть, тобто буде й більше зло. Адже Саурон це один із головних злодіїв, з яким вони билися у «Володарі перснів», адже Саурон лише прислужник справжнього зла. Але це вже не наша турбота. Ми покликані покращувати світ і несемо відповідальність тільки за той час, в якому нам довелося жити. Нам треба виривати шкідливі бур'яни і залишити нащадкам чисті, чисті орні поля. Залишити ж їм у спадок хорошу погоду ми не можемо. <laughs> Це так геніально. Тобто, так, є тяжкий час, так, багато зла. Але ми покликані боротися з цим злом, яке є в наш час, з цими бур'янами, які нас зараз оточують. Бо найбільші злодії, найбільші злочинники, найбільші злочинці нашого часу, вони лише прислужники. А уявіть собі, яке тоді страшне саме зло, який тоді страшний сам диявол, коли його прислужники можуть бути такими демонічно, нечисто гидкими. Але він каже, натомість нам треба боротися з цим злом, нам треба ці бур'яни повиривати і залишити нащадкам поля чисті. Але ми їм не можемо <laughs> залишити добру погоду. Тобто і їх може чекати серйозні випробування, їх можуть чекати інші випробування, найімовірніше так і буде. Однак сьогодні зробити те, що маємо зробити сьогодні. Не ми вибирали цей час, не ми вибирали цю епоху, не ми вибирали цю війну. Ми багато речей не вибирали. Але однак нас запитають про те, що а яку ти участь брав, правда? А як ти боровся? А як ти? Що ти зробив? Ні? Як ти спричинився до боротьби в тому чи іншому моменті? Тому подивіться, який бур'ян зможете виполоти сьогодні. Можливо, якийсь бур'ян в собі, в своєму серці. Можливо, якийсь бур'ян десь інде. Мене дуже спокушали ці 2 дні Купи собі медичну довідку. Правда, я не знаю, де її можна купити і по чому вони сьогодні, медичні довідки. А я ходив терпеливо по всіх кабінетах, ну це як чистилище просто. Справді, поліклініка чимось дуже нагадує чистилище, як мінімум коридорами. <clears throat> Ну, але потім мені каже серце: ні, це є бур'ян, який ти будеш виполювати. Треба, давай будеш ходити. І тепер хлопці з мене сміялися на військкоматі, що, ну, перше бачимо, аби священник собі ходив. Не? І <laughs> кажуть, а чому ви, отче, прийшли на військкомат без кадила? <laughs> Аби помахати перед хлопцями. Коротше, тому рвемо бур'ян сьогодні той, який ми можемо сьогодні зірвати. Робимо сьогодні ті справи добрі, які зможемо сьогодні зробити, і це вже буде вклад у боротьбу зі злом нашого часу. Не? Бо так зробити справді, аби нашим малим, аби нашим дітям, внукам дісталося якомога менше зла і якомога більше поле для діяльності, для вирощування добрих плодів. Наскільки зможемо. Але знаючи, що і їх будуть чекати їхні випробовування. А батьків наших чекали їхні випробовування. Тому кожному часові його випробовування, але кожному часові і його подвиги. Кожному часові і його звершення. Тому робімо подвиги. Такі, візьмімо маленькі, як вчора, правда, от ми назбирали на машину, то потім мені крутилося цілий день. Це маленька перемога. Це ще одна маленька перемога. Сестра мені подзвонила, каже, це неймовірно, за 2-3 дні зібрати таку велику суму грошей. Ну, сила. Справді це сила. І тому звершуємо маленькі перемоги, і нехай маленькі перемоги допомагають нам дойти до великої. Ні? І таким чином повириваємо всякі злі бур'яни. Сила. Починаючи з свого серця, з голови, вулиці, двора, міста, села, під'їзду і країни, і всього нашого життя. Сила. Дякуємо Толкіну, най буде благословенний. Дякуємо Гендальфу за таку цитату. Майтеся файно, мир вам!